Ну, ми псуємо картину. От ми, е, от вперті українці, які чомусь вважають, що це взагалі наше право вирішувати, чи мати нам свою державу, а в цій державі чи мати нам демократію, а коли сам, і коли і як саме цією демократією користуватись, коли кого де обирати. От ми чомусь вважаємо, що це виключно наше право. Так от, що Трампу, що Путіну це однаково не подобається. І Путін чітко навіть знає, чому йому, старому КГБшнику, таке не подобається. Путін навіть знає, чому він боїться нас, чому він хоче нас знищити. Бо ми для нього, ну крім імперських амбіцій як таких, але ми для нього ще, й він це називає проект «Антиросія». Е, перекладаємо, е, ми те, чого може в якийсь момент захотітись росіянам. Якщо вони побачать нашу історію успіху, якщо вони побачать, що от не просто сусідня країна, а країна, як, з якою колись були частиною однієї імперії,